Так, є у нас ось такий байк. Це хлопці займаються в Києві орендою байків. Спочатку вони купляли в нас рами, потім виготовляли свої і ось дають байки в оренду. А це Діма, він катається на такому байку, але мріє придбати Атом. Новенький, до речі. І розкаже, чому саме Атом він би хотів обрати.
Ну, я зараз прокатився на Атомі, і, звісно, він дуже добре стоїть, дуже гарний розгін. У мене ще були, от, я сам кур'єром працюю, питання в плані обслуговування, але проблем начебто немає ніяких. І тобто це дуже гарний варіант для того, щоб просто їздити і бути впевненим в тому, що він надійний.
Класно, дякую. Ви казали.
І дуже багато класних всяких функцій, тобто раніше. О, все?
Ні, є, я знімаю, просто знімаю. Ви кажете, багато гарних функцій, то я показую.
Да, раніше трошки менше було, але для мене я набагато більше зацікавився, коли ви пододавали оцю от автомобільну зарядку. Це от прям дуже цікава функція, бо мені хотілося десь в місце, щоб я міг підзаряджатися, а я тепер можу це робити завдяки автомобільній зарядці. Ну і поворотники такі цікаві, дисплей. От мені не вистачало дисплею. І ви його сюди додали з поворотниками.
Так, до речі, кур'єром ви зимою також катаєтесь, тобто підігрів ручок, сидіння, це також, мені здається, достатньо нормальна функція.
Ну, з приводу підігріву ручок, мені це половинчата ручка газу, вона зручніша, бо ти дуже багато їдеш, треба комфорт для руки. А от сидіння, да, я от пару разів проїхав, так все замерзло. Коли годину повертаєшся додому, то там треба підігрів сидіння. І батареї це теж, мабуть, дуже гарно.
Так, тут ще ж є і підігрів батареї в цьому байку.
Да.
Чудово, дякую дуже.
Будь ласка.